Доброго вечора. Хотів розповісти всім за антидепресанти і початкові побічні дії. Досить часто на початку прийому антидепресантів, особливо групи селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну, виникають побічні дії. Виникають побічні дії у вигляді нудоти, зниження апетиту, може бути неприємні відчуття в ділянці шлунка, може бути послаблення стільця, тобто діареї, може бути головний біль, може бути коливання артеріального тиску, особливо коли у вас тиск раніше був нестійким, і на початку прийому антидепресантів він також може коливатися. Може бути відчуття жару в тілі, може бути посилення вашої тривожності, тобто буде загострення вашого психічного стану, і це є нормою. То ви повинні потерпіти. Ці побічні дії, вони зазвичай тривають сім-чотирнадцять днів до двох тижнів, і потім поступово вони зникають. Це є нормою, і не потрібно нічого робити, не потрібно припиняти лікування, потрібно просто потерпіти. І поступово буде, буде ваш стан покращуватись. Будьте здорові, всім гарного вечора і мирного неба.